Друзі, привіт! Ви на YouTube-каналі «Однією лівою». Мене звати Віталій, і в цьому відео я пропоную вам подивитися моє інтерв'ю з українським боксером Сергієм Богачуком. Так як це буде перше відео на цьому каналі, хотів би відразу вас попросити поставити вподобайку, написати будь-який коментар, а також поділитися цим відео зі своїми друзями. Приємного перегляду, сподіваюсь, вам сподобається. Насамперед хотів би тебе привітати з перемогою. Ти провів поєдинок свій, не боксував більше року, якщо я не помиляюсь.
Так, 14 місяців. Останній бій в вересні того року.
Ось, хорошо. От розкажи трошки, які ти емоції отримав від цього поєдинку, взагалі, як він пройшов для тебе.
Ти знаєш, емоцій дуже багато, бо я дуже хотів цього бою. Я в Україні застряг надовго, я повернувся, щоб продовжити візу. І це затягнулося, потім почалась війна, і я довгий час не боксував, довгий час в мене не було, тренувань серйозних, тренувань, якби не було в мене серйозних спаринг-партнерів. І зараз, коли я повернувся, я от був такий, знаєш, голодний, голодний до боїв, голодний до тренувань, і почав тренуватися, і цей бій зараз зробили. І якби для мене це був дуже такий, як свято. Для мене було це як свято, щоб повернутися в ринг і показати все таке, як показати такий бокс. Ну, мені самому було цікаво, як я буду після такого довгого періоду, як я буду себе почувати, як я проведу цей бій, знаєш. Тим більше суперник був такий непоганий, він такий, ну, крепкий. Можна сказати, не то, що це крепкий, в нього є 4 рази він програв, і всі він програв достроково, ой, достроково, всі програв по очкам, не достроково по очкам, і там, по-моєму, 2 чи 3 боя з роздільним рішенням суддів, тобто рівні бої. Він такий стойкий був хлопець. І, ну, від цього бою я відчув, якщо чесно, я очікував, що більше. Я готувався на всю дистанцію. Я щось думав, що він вистоїть всі раунди. Я готувався на 10 раундів, та вийшло так, що почав попадати. Знаєш, в цьому бою оце попав, там такі два удара вже не сильних, вони, як я говорив, що контрольні. До цього я попав кілька разів таких сильних, я відчув, що я попав в голову. І потім вже цих два були такі, як контрольні.
Дивись, я дивився інтерв'ю для WBC, ти розповідав, що якби не знав, чи будеш продовжувати боксерську кар'єру, чи підеш на війну.
Якось так.
Розкажи, як взагалі було тяжко виїхати з України, що для цього потрібно тобі було?
Коли все почалось, я навіть не то, що тяжко, я не знав, чи я взагалі хочу виїхати. Розумієш, коли це все почалось, я вже готувався до армії, я вже готувався, що я піду воювати, знаєш. У мене, коли тільки все почалося, в мене навіть не було мислі, щоб виїхати. Мені говорили, що виїдеш. І я говорив, та, навірно, ні, ну, куди виїдеш? В країні таке робиться, куди в мене тут сім'я, в мене тут рідні, куди їхати?
Коли це все почалось, мене, ну, я сам не хотів виїжджати. А потім потрошки, коли, ну, подивився на це все, посидів, побачив, що допомогти чимось, ну, чим я зміг, я допоміг, знаєш, більше я допомогти не міг нічим. І так як мені друзі, так як мені рідні говорили, що ти можеш більше пользи принести там. Знаєш, от навіть я говорив з друзями, у мене друзі відразу пішли, друзі, і брат у мене відразу на другий день пішли до армії. Друзі пішли в тероборону Вінницю, зараз також, ну, воюють, можна сказати, і я з ними розмовляв, я говорю, може, до вас, туди також в тероборону. Вони говорять, ну, якщо ти хочеш допомогти, то їдь, боксуй, ти зможеш заробити грошей, може нам чимось допомогти, навіть прислати нам, ну, якісь безпілотники, наприклад, знаєш. Ну, це буде більша від тебе польза, чим ти от зараз, ну, підеш з нами, ну, будеш тут з нами якби воювати, ну що далі, ти не вояка, ти не солдат, ти не знаєш, як це все робиться. Ну, візьмеш автомат, будеш бігати з нами, ну да, класно, а яка польза з тебе, знаєш? Говорить, ти поїдеш туди, ти там більше зможеш пользу нам принести, чим тут. І дійсно, я так подумав, подивився, знаєш, спочатку в мене не було бажання виїжджати. Спочатку, ну, сім'я, тут все, ну, така ситуація, якби напряжена, непонятно, що буде завтра. І я декілька разів задумався, що з боксом, мабуть, вже все. Ну, в мене, що я вже і не виїду, і можливості немає. І така ситуація в країні, якби, я думав, що все. Приїхав вже по боксу, ну що вже другі були, якби, інтереси вже.
Дивись, після твоєї перемоги я читав, ти піднявся в рейтингу WBC на п'яту сходинку, якщо не помиляюсь.
Шосту мав на п'яту піднятись, але там якийсь бій зараз має бути, і там виходить, що він переходить на п'яту. Може бути навіть таке, що зараз я на п'ятій, але через місяць я стану на шосту. Ну, на шосту, можна сказати, да.
Дивись, чи розмовляли вже з командою про якісь дальші свої дії і що ти будеш от зараз робити, чи, можливо, повернешся на Україну, чи будеш продовжувати якийсь там тренувальний табір і готуватись до наступних поєдинків?
Ну, зараз підбираємося до чемпіонського бою. У мене тільки зараз повертатися на Україну, ну, нема смислу, в мене тільки все починається, розумієш? Я тільки починаю підбиратися до чемпіонського бою. Оце саме основне, я хочу стати чемпіоном світу. І зараз в рейтингах добре стою, і вже починаю підбиратися, і вже готують бої більш цікавіші. Зараз мені готують бій на слідуючий рік. Ну, поки що там ще плаваючі, все, знаєш, ну, поки знаю, що на слідуючий рік, на березень місяць, готують бій хороший, а ще поки, ну, не буду говорити конкретно, бо там ще плаваючі такі моменти. Ще немає конкретики по супернику, бо там ще має бути бій між двома хлопцями, і Де я чемпіоном маю бути. Або чемпіоном, або ну там по бою, там по рейтингу вони виберуть, як воно там має бути.
Угу.
То поки що не знаю, як там. І ну, поки що на березень слідчого року і вже приближатися ближче до титулу. І будемо двигатися по WBC.
А ось сам ти як себе відчуваєш? Ти готовий вже вийти за титул чемпіона світу проти чемпіона, чи все-таки ще тобі потрібно парочку поєдинків, щоб, бо все-таки два раунди,
Знаєш, я відчуваю, що потрібно парочку поєдинків.
ще потрібно пару поєдинків.
От те, що я більше року не боксував, мене чуть-чуть вибило, знаєш.
Угу.
Чуть вибило з колії. Я повернувся зараз, вроді би, якби відчуваю себе добре, знаєш, але все одно, де воно трошки десь вибило. Розумієш, коли ти от на... Я підтримав форму, я якби старався себе тримати в формі, але коли ти випадаєш на більше року, ти випадаєш і якби я ще хоча знаходився тут в залі, тут якби з спаринг-партнерами тими, що я тут маю. Знаєш, це одне. А так я був в Україні, я не мав таких прямо серйозних тренувань, я не мав серйозних спаринг-партнерів, я не мав такого, знаєш, такої практики. І я рахую, що мені зараз потрібно, щоб вернутися, мені ще потрібно декілька добрих боїв.
А ось після того, як ти приїхав з України в Америку, <clears throat> як тебе там зустріли боксери, боксерська тусовка, можливо, якісь слова підтримки виражали, чи якісь фінансову допомогу пропонували? Таке щось було?
Знаєш, слова підтримки виражали, і я також приїхав сюди, тренер тут мені Роблес мій.
Угу.
Він приїхав, він говорить, що, як. Я коли був в Україні, він також мене підтримав, писав мені, що як. І сюди, коли я приїхав, він говорить, що відразу там, як сім'я, як це. І що він подумав, що він сказав, говорить, ти, говорить, якщо щось потрібно, будь-яка допомога, кажи мені. Тобто без проблем, говорить, що тобі потрібно, будь-яка допомога, let me know. Тобто скажи мені, якби я тобі що треба, допоможу.
Готові допомагати.
Так, готові допомагати. Люди тут ставляться до мене нормально.
Дивись, я бачив, ти був на конгресі WBC зі своїм промоутером.
Добре.
Розкажи, як взагалі тобі конгрес. І хотів тебе запитати, там от на цьому конгресі Маурісіо Сулейман оголосив про таке історичне рішення. Російських та білоруських боксерів було виключено з рейтингів WBC. От що ти можеш про це сказати? Як тобі таке рішення?
Знаєш, скажу по порядку.
Угу.
За конгрес спочатку, потім далі. За конгрес взагалі, як сказати, на великому, дуже великому уровні все зроблено. Організація, ну, взагалі на шикарному рівні. Я не пам'ятаю, де я таку організацію. Я, напевне, ще такої організації не бачив. І там настільки організація, і умови проживання, і організація сама в цілому, і зал, де це все проходило, і люди, і журналістів стільки, і людей відомих стільки приїжджало туди. І там, знаєш, таке, що на декілька днів приїжджають. От приїхали, на декілька днів там хтось відомий уїхали, приїхали, уїхали. От я також приїхав на декілька днів, Я 3 дні там був чи 2. Я на декілька днів, то я там бачив, і сфотографувався, я пізніше також закинув в Інстаграм, з Кото, Мігеля Кото я там бачив, і Чавеза я там також бачив, старшого. Також, бо я бачив цих двох людей, ну, вони також, вони в той час, де я прилетів, там на декілька днів і також полетіли назад. І так прилітали, літали відомі люди туди також. І організація, ну супер. І люди відомих, багато, багато відомих людей, відомих боксерів, багато журналістів, на високому рівні дуже все зроблено. Я туди, що я туди попав, я дуже довольний. Для мене це, знаєш, таке, як мотивація, як практика така, знаєш, ну, класно дуже. Мені сподобалось дуже. А то, що вони зробили, от Сулейман, він, ну, конкретно за Україну. От він мене весь час, я тільки приїхав, я його бачив тут один раз, він був в Лос-Анджелесі. Ми з ним бачились, він мене, ну, хоча я до цього не знав, я перший раз побачив, він мене так привітав тепло, обняв, каже, ну, тобто, ми з Україною, ти маєш свою державу прославлювати тут. Ти маєш прославляти свою державу, піднімати прапор України, казати, що про, ну, що, яка ситуація в Україні. І конкретно він за Україну, і то, що він зараз там, також він говорив багато про Україну, що це має закінчитися, що ні війні, ні війна має закінчитися. І то, що вони зробили ці санкції, ну я рахую, що це правильно. Це правильно, ну не буває такого, ну як, це не йде війна між країнами, і є люди, які кажуть, це політика.
Багато хто каже, що
Ну як, це напала країна, це напали не політики, це приходять ваші люди і вбивають наших. Ну яка це політика? Це приходять не політики, це приходять конкретні ваші люди і вбивають наших, ну як це? І за це повинна відповідати ваша країна. І, не, ну, і так же само боксери, так же само всі. За це повинні відповідати ваші люди, це повністю ваша країна. Вас повинні бити санкціями по всіх, якби, фронтах. Спорт, ну, зі всіх сторін, це правильно. І то, що зробили WBC, це правильно, я рахую, це правильно.
а чому WBC таке зробила, а решта організацій, ну, якби нейтрально, можна сказати, відносяться до цього. І навпаки, от Matchroom Boxing, Едді Хірн запрошує на свої вечори, там, де Бівол боксує, приїжджає там Повєткін і Проводніков, які підтримують війну, і вони їх там рекламують. Що так відбувається?
Розумієш? Я не можу говорити за них, бо я не бачу тої ситуації, як воно і що там, знаєш. Я не бачу ситуацію зблизька і не відчуваю, я не можу казати, я не можу говорити, як воно там на самому ділі. Це нормально, це нормальні речі, але я не можу про це говорити, бо я це не відчував, я це не був близько коли цього. Знаєш, коли я був на конгресі WBC, коли я близько спілкувався з цими людьми, з Сулейманом, зі всіма, і бачу, що вони роблять, і відчув це на собі, знаєш, що як вони говорять, як це, як вони підтримують Україну, знаєш, то я можу про це говорити, що дійсно це правильно, це класно, це да. Ну а там, ну, то, що відбувається, це нормально. Так, це нормально, але я не можу про це, ну, якби, говорити, бо я цього не бачив зблизька, знаєш.
А як ти думаєш, це, можливо, недопрацювання якогось там українського міністерства спорту, чи, можливо, якісь наші боксери, ті ж самі там Клички, Усик, Ломаченко мають більше сприяти, щоб російських боксерів всіх позбавляли титулів і виключали з рейтингів?
Ну, розумієш, ну що вони посприяють? Це організації ці, які це роблять, знаєш. Вони самі це повинні розуміти. Якщо вони цього не хочуть робити, то ти їм говори, не говори, ну що це?
Нічого не...
Вони розуміють самі це все. Знаєш, ну якщо вони це роблять, це або їм вигодно, чи... Ну, я думаю, що вигідно їм це. В них і може якісь контракти з цими боксерами, може в них... Я не знаю про ситуацію, я не можу про це говорити. То я бачу так же саму ситуацію, як от ти, як інші люди, що одні організації їх видаляють подальше від боксу, а другі організації їх наоборот возвишають. Ну, це нормально. Я також це, ну, рахую, що це ненормально, але я не можу це судити, бо я не знаю ситуації, чого воно так, знаєш. Як воно на самом деле.
Добре, а розкажи, от до війни ти спілкувався з якимись російськими боксерами і, можливо, продовжуєш спілкуватися зараз, чи немає ніяких контактів?
Ну, єдиний боксер, з ким я це спілкувався, це Мурат Гассієв.
Це вже після війни спілкувався.
Він, коли навіть почалась вже війна, він мені писав, що там, як, ну, як сім'я, тобто він так по-нормальному писав.
Ти ж з ним в таборі готувався всі завжди.
Тобто, як там, та, я з ним тренувався довгий час. Він добрий хлопець, ну, якби, і ми з ним товаришували довгий час. В таборі тренували, жили там разом, це до війни все. Потім вже, коли почалася війна, я ж говорю, він мені писав, що, як ти, як сім'я, живі всі, здорові, ну, десь так по-доброму писав. Якби я з ним переписувався також, ну, я з ним в нормальних відносинах, я розумію, що він не може нічого зробити. Навіть якщо він хотів би мені допомогти в чомусь, він не може нічого зробити. Ну, я розумію, що він може розуміти, що це неправильно, що їхня країна агресор, що їхня країна, ну, якщо, звісно, їм там не промили мозги. Ну, якщо людина з головою, він це розуміє. А він, ну, пацан, я думаю, що розумний, він все розуміє. Ну, він не може ні про що говорити. Бо він знаходиться там і він залежить там багато від когось тих людей.
Окей, що ти думаєш про наших от топових боксерів?
Нормально.
Усик, Ломаченко. На Ломаченка зараз, ну, прям дуже багато критики зі сторони фанатів, зі сторони відомих спортсменів.
Ну, критикую за те, що він, як я рахую, що в нього, я так розумію, що є багато знайомих, багато друзів з Росії.
І він хоче, і він тут живе і в нас, і в наших друзів багато, і там друзів багато, і він хоче і з ними дружити, і з нашими, він якби хоче, щоб був мир. От він топить за цей мир, но розумієш, що коли почалась війна, коли почалась така ситуація в країні, ну тут вже друзі, не друзі, ну треба оприділитися конкретно. Тобто, як це зробив Усик. Коли це все почало, я говорю, я Усика в першу чергу, він тут був, я з ним фотографувався, він там наставляв фото.
Угу.
Він тут був в бані, і я з ним фотографувався також. От я його в першу чергу поважаю як людину. Тобто не я боксера, само собою, це зрозуміло, але в першу чергу як людину. Коли це все почалось, він конкретно оприділився, що він за Україну, що Крим – це Україна, якби, ну, конкретно от він дав всім поняти, що він за Україну, що Україна – це от його дім. І що він йде за Україну до останнього і допомагає, і от в цьому плані мужик, він взагалі, я ж говорю, в першу чергу поважає як людину. Що він оприділився, він це. А от з Васі навпаки, він, ну, чи не може оприділитися, от я теж не розумію цю ситуацію. Знаєш, щоб я його знав ближче, щоб я з ним спілкувався і міг говорити більше. Ну, як я бачу ситуацію зі сторони, він не може оприділитися.
Він ніби міг би виїхати з України, правильно, і нічого не казати, але він залишається в Україні, ніби воює.
Ні, бачиш, він залишається в Україні, так, він міг би виїхати, нічого не казати. Він ж давно міг би і боксувати, якби він конкретно був за ту країну, він же міг би боксувати за ту країну, якби. Я ну, думаю, що йому предлагали на один раз. Поміняти, якби, громадянство і боксувати за ту країну і прославляти ту країну. Ну, він остався тут, і як не є, Вася виграв дві Олімпіади. Вася, ну, прославляв Україну весь час, протягом великого часу, і піднімався прапор України, і грав гімн України. І то, що зробив Вася для України, мало хто зробив таке, розумієш? А зараз, ну, його критикувати, ну, єдине, що він оце, що ми браття, ми браття. Ми от після 24 числа, коли почалась війна, все показало, що брат на брата не нападає, і брат брата не приходить, не вбиває.
Це ми, мабуть, і не були ніколи браттями, це хтось вигадав.
Це нормально.
Дивись, Усик, всі кажуть, що він прийняв позицію, і в той же час він поїхав в Штати і викладають фото, де він фотографується з Ковальовим, який ніби і не туди, і не сюди.
Території, це нормально.
Ти, може, бачив це фото, і що ти думаєш? Фото з Ковальовим – це зрада?
Ну, я, наприклад, ну, ситуація. Підходить він до Усика, от вони зустрілися в лагері. Ось підходить він до Усика, от вони як боксери в першу чергу зустрілися. Там давай сфотографуємося, чи там хтось підійшов, давай я вас сфотографую. Ну що, Усик буде тікати, ні, я з ним буду фотографуватися.
Да.
Ну, це, знаєш, не скаже, я не буду не тікати, ну скаже, Саня, ну ти що, прикалуєшся, ми з тобою в першу чергу боксери, ми з тобою в першу чергу, ну, друзі, які спілкувалися довгий час. По-третє, я там не підтримую все це, що происходить, цю якби, ну, двіжуху. Я не рахую, що це зрада, це, ну, це дебілізм, це просто от люди роздувають, ну, з нічого. Ми, замість того, щоб навпаки, ну, сказати дякую Усику за те, що він робить для України, те, що він піднімає прапор України, те, що він мотивує Україну, те, що він допомагає військовим, те, що він в Україні весь час і підтримує зі всіх сторін. Ну, замість того, щоб йому, наприклад, навпаки подякувати, так вони беруть і критикують, що шукають ці всі зацепки, що він там десь з кимось фотографувався, якби, ну, це дебілізм. Я рахую, що це ненормально. З його можливостями, з його, якби, фінансовим положенням, він же міг би зібрати манатки і уїхати собі десь в добру країну і собі нормально себе відчувати. Але він вертається в Україну весь час, він, ну, як би сказати, підвергає своє життя в опасності, і він їздить до хлопців, я знаю, я от бачу, що він їздить до хлопців, він допомагає нашим військовим. Ну, він якби ризикує своїм життям, він вертається, він допомагає. І зараз критикувати, говорити, що він зрадив, бо він сфотографувався з Ковальовим, та ну, це цирк.
Добре, давай тоді до боксу повернемося. От теж на рахунок Ломаченка. Що ти думаєш, я читав, уже писали, що розпочалися якісь домовленості по його поєдинок з Хейні. Як ти думаєш, які шанси в Ломаченка? Чи виграє, чи не виграє? І взагалі, як тобі такий бій?
Я думаю, що Ломаченко може виграти цей бій.
Думаєш, виграє?
Я думаю, десь по останньому бою, от всі зараз дуже критикують, що погано провів бій, що це, ну, бій на бій не попадає. Я знаю по собі, в мене також є велика практика боксерська. Ти можеш вийти проти боксера, ну, от він взагалі маленького рівня, там, ну, Левандос якийсь, ти можеш вийти йому на спаринг, наприклад. Ну, не Левандос, ну, такого середнього більш-менш рівня. І провести з ним такий, ну, ужасний спарринг, що просто. А можеш вийти з красавчиком, от в мене є практика, я багато виходив і боїв, і на тренуваннях, ну, от, ну, з титулованим, з хорошим, і дати йому, ну, бамбулей, тобто хороший дати, ну, насувати йому туди нормально і от виграти бій, можна сказати так. Ну, тобто бій на бій не попадає. От то, що він зараз бій провів погано, це ні про що не говорить. Ну, як погано, він виграв бій, да, но, ну, будемо реалістами, що цей бій він провів погано, і багато кому цей бій не сподобався. Всі очікували на більше. Ну, я ж говорю, ну, багато залежить від суперника. От ти можеш вийти, от вроді суперник не сильний, ну от, ну, не йде взагалі. От ти боксуєш, а він, ну, не під тебе, ну взагалі тобі, ну, незручно, ти не можеш нічого зробити. Хоч ти вроді, ну, нав'язуєш свій бій, ну ти не можеш нічого зробити. І такий, ну, просто не попався чуть не під нього. І ще що, і цей був готовий під Ломаченка добре. Він робив роботу таку, що Ломаченку було незручно з ним.
Він підготувався добре під Ломаченко, закатав хороший бій. Ну, з Хейні, я думаю, от зараз в цей бій всі розслабились, думаю, що Ломаченко вже не той, що вже все, вже свої беруть роки своє. Ну, я думаю, що він вийде з Хейні, він може виграти.
А як ти взагалі думаєш, от домовляться чи знову буде якийсь прохідний поєдинок, все-таки з Хейні не домовляться?
Ломаченко. Я думаю, домовляться, тому що цей бій Ломаченко був. Бачив, що Хейні був на цьому бою, потім вийшов в рінг. Тобто це просто так би не робили. Це вже готують до бою, я думаю. Я ж думаю, що це вже підготовлюють до бою. З Хейні Ломаченко. Розкручують вже цей бій.
Тобто, на твою думку, Ломаченко має вигравати Хейні і ставати все-таки абсолютним чемпіоном.
Має. Ну, це буде класно.
Добре, що ти тоді думаєш про ось можливий поєдинок Ф'юрі і Усика?
Це буде дуже класно.
Все-таки, мабуть, самий очікуваний поєдинок в боксі. Там Красюк, я вчора дивився його інтерв'ю, він казав, що нібито на березень 23-го року вже є якісь і дати на цей поєдинок і домовленості. Які взагалі шанси Усика?
Знаєш, про цей бій важко мені щось говорити. Важко, він Ф'юрі, він такий... Він нестандартний, він з ним, ну, дуже важко. Це буде важкий бій для Усика. Ну, якщо він підготується правильно, підійде до цього бою правильно, а він може це зробити. Якщо чесно, мені цікаво тільки з Ф'юрі, бо там титул і там якби... Там я хочу, щоб Усик став абсолютним чемпіоном. Це також плюс для України, це також мотивація для України.
Що ти хочеш сказати для своїх фанатів і взагалі для українців?
Тепер що для всіх фанатів сказати, що дякую всім за підтримку, хто мене підтримує, хто мене весь час дивиться, хто слідкує за моєю кар'єрою. Всім велике дякую, я дуже ціню вашу підтримку. А Україні, українцям нашим хочу сказати, хто зараз на Україні, хто зараз, ну, в цій складній ситуації, хто зараз воює з агресором, хто захищає зараз нашу країну. Хочу в першу чергу подякувати нашим військовим, які зараз захищають нашу країну, які не дають пройти ворогу. Велике дякую, велике дякую, велике якби за це все, ну, за те, що вони роблять для України. Ну, хочу подякувати і сказати їм велике дякую. Хочу сказати нашим людям, що тримайтеся, ми переможемо обов'язково. В цій війні я бачу тільки, тільки нашу перемогу, це 100%. Просто це діло часу. І погано, що в цей час гибнуть люди наші. Достойні люди настоящі. Оце жалко, єдине, що жалко. А переможемо ми 100%. Цю війну ми переможемо. Просто це діло часу.